Вітаю вас. Слухали ви, мабуть, інформацію про Залужного, так? Чого там тільки не балакають. Ну, ось ми спитаємо у Таро, що там насправді коїться навколо Залужного, чому такі балачки, чому вони такі різні, і що взагалі. Ну, хоча ми десь там підсвідомо розуміємо, що то все є ІПСО. Ну, як би не було, спитаємо. Так, ну, тоді так і спитаємо, чому так багато розмов, що там вбили, да? <laughs> Чи замінили, чи вообще взагалі куди дівся Залужний, дивимося. Чому так багато балачок? Це ж надо, питаю про воєнну людину, так? І випало, це ж король мечів, це ж і є він, Залужний. То ви мені скажіть, як не любити Таро, так? Іноді вони аж самі, ще не спієш спитати, <laughs> вони вже біжать. Ось, ось, зараз ми тобі скажемо, зараз, зараз. Ну що? Чому так багато різних розмов? Тому що це людина на своєму місці. Ми бачимо справедливість, правосуддя, паж мечів, король мечів, всі три меча. Тому що це людина на своєму місці. От дивіться, на Росії за час цієї клятої С В О отих різних командуючих генералів міняли вже, ну, без перебільшення, десь по двадцять разів, якщо подивитися. Я навіть сама читала таку інформацію, що там мінялися всі, так? І все невлучно, так? Ніхто, ну ніхто не може ось зробити те, що там задумав отой їхній карлик. Ну, а тут що Залужний? А тут цар і Бог. Бо занадто вдало керує армією. І ця людина, звичайно, такими своїми діями і тими успіхами це не може не дратувати ворога. Справедливість – це карта рішення. І тут йдуть балачки про те, що якщо і надалі буде Залужний керувати армією українською, ну, то можна росіянам назавжди розпрощатися зі своїми цілями, ну і зі своїми тими денацифікаціями, що вони там. Тобто це крапка, якщо буде Залужний. Ця людина дійсно вражає. Вражає ворога своїми вміннями, своїми знаннями. Це військова людина з великої літери. Про що тут балакали? Десь там в своїх якихось ефірах хтось там із них, чи то та придурошна Скабєєва, навіть восхваляли того Залужного нашого. Розумієте? Тобто, чому балакають? Тому що велика людина. Тому що людина на своєму місці, я не то, що йому хвалю, ви бачите карти. Ось, о, справедливість, паж мечів, король мечів. Людина на своєму місці і керує так, як ніхто.
Тоді спитаємо, а як е, дійсно от зараз справи у самого Залужного? У самого Залужного, як справи, сонечко, як справи у самого Залужного насправді? Все добре в нього. По цій карті ось паж мечів, ось оце, що в першому триплеті, так, тут можуть проходити ситуації пліток, обмовляння, надання брехливої інформації. Ну, це саме натуральне ІПСО. І також це так може бути як з боку росіян, так і всередині країни, зі сторони людей, ну, яких з головою не товаришують. Так? Ну, але ми бачимо сонце. Все, що робить ця людина, все виважене, все справедливо, у нього багато зустрічей, обговорень, багато союзників, які, до речі, згодні з тим, що він, ну, з його планом дій, скажімо так. У нього все добре, нікуди він не дівся. Спитаємо, чи дійсно хотіли його прибрати, чи дійсно таке було, балачки, чи дійсно хотіли його прибрати. Прибрати там, чи будь-яким прибрати будь-яким методом, так, обмовити, ну або навіть скоїти замах. Ну так і да, і це було не раз. Так? У нього є вороги, а занадто поруч, які вдають із себе друзів. Бачите, ось карта сім'ї. Ми з тобою і ми з тобою заодно, ну а самі тримають камінь за пазухою. Да, таке має місце бути, і це не вперше, і це є, це було, є, і це навіть буде, я вам так скажу. Давайте подивимося Залужного до кінця війни. Ну, тут це, це гаразд з людиною, все гаразд. Все то, що кажуть, що десь я там прочитала, що Залужного вбили. Таке вже. Так, до кінця війни покажіть Залужного. Сила, людина на своєму місці. Так, сила є сила, і ніде він не дінеться. Він лишається на своєму місці, і його і не вб'ють, і його не звільнять, і не замінять. Тут, ба більше, тут він постане перед якимось вибором. Вибір, вибір, вибір. Тут щось таке йому треба буде вирішати. Ану, що буде вирішати? Я цю карту хочу подивитися, що буде вирішати. Конкурентна боротьба. Хто кого, хто кого. Так. Судьба. Страшний суд. Знаєте, це Він постане, ми дивимося на Залужного після війни. Тобто ця людина лишається у свого керма, він головноком-, ну, є головний генерал, він, генерал, він керує армією, він здобуває перемогу, ми бачимо карту сили, так, все це є. Але тут у нього зміни йдуть такі, і він повинен бути робити вибір. Це якась боротьба за щось менше, і, і, і між чимось меншим і чимось таким, знаєте, кармічним. Бо карта судьби – це є карма, це те, що може змінити долю. Це зміна долі, це якийсь інший рівень. Ну, чесно кажучи, я знаю, про що ви всі подумали, про що подумала я, але я не буду то озвучувати. Угу. Я не буду це озвучувати. Давайте подивимося це, коли прийде час. А на сьогодні ми просто віримо в З С У, віримо Залужному, чекаємо перемогу, яка, чесно кажу, незабаром. Тобто все добре з нашим Залужним і слава Богу. І я вам дуже дякую за увагу, коментарі, лайки. Дякую вам.